Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автообзор. З вами Володимир. І сьогодні у нас Nissan Жук 2013 рік. Засвистів ремень. Так, будемо знімати натяжний ролик, послабляти, знімати ремень. А далі будемо дивитися, чи то натяжний ролик свистить, чи підшипник на генераторі, або підшипник на кондиціонері. По правильному треба знімати колесо підкрилок, але мені б цього дуже не хотілося. Спробую е, долізти до оцього ось Зараз покажу вам. Ось як бачите, болт на 13, який регулює натяг ремня. Щоб попустити цю гайку на натяжному ролику, е, і не знімаючи ні колесо, ні підкрилок, потрібно отакий ось на 13 ключ шестигранний, як бачите, совдеповський. Отлично для цього завдання підходить. Ви спокійно оцією головкою підлазите до тієї гайки. Зараз покажу, гайка та гарно затягнута. Беремо, надіваємо, ставимо цей ключ, бачите, а далі беремо таку трубку доповните і спокійно зариваємо, відкручуємо гайку. Так, послабили гайку спочатку на натяжному ролику, а потім спокійно. Маленькою тріщоточкою, тобто вверх до себе опускаємо ремень. Так. Ну, болт викручуємо при цьому не до кінця. Як бачимо, що ремень у нас попустився, послабився. Так, і далі відкручуємо цю гайку, яка тримає натяжний ролик. Ось так вона виглядає на ролику. Знімаємо отаку от захисну шайбу і знімаємо сам натяжний ролик. Раз. Ось так він виглядає, як бачите, отак виглядає натяжний ролик. SKF ВКМ 62022. Так, і знімаємо без проблем. Сам ремішок. Так, ремішок у нас тут уже мінявся. Континенталь 7 ПК 1125. Так. Ремень тут мінявся. Замінений, новий, гарний. Так, ремішка у мене питань нема. До обвідного ролику. обвідний ролик. Теж люфтів ніяких нема. Він, мабуть, замінений. Все тут гарно працює. Так. Люфта нема, а смазки, мабуть, у підшипнику немає. Свист є. Копнули далі підшипник генератора. Все, знімаю генератор і добираюсь до підшипника. Далі, щоб зняти генератор, знімаємо мінусову клему від акумулятора, від'єднуємо один розйом і знімаємо. Ключиком головкою на 13 від'єднуємо мінус від генератора. Так, ця фішка знімається. Ось, як бачите, флажочок. Трішки напираємо в сторону генератора, нажимаємо флажок і знімаємо роз'єм. Далі маленькою тріщою головкою на 13. Відкручуємо нижній бок генератора. Є він отакий довгий нижній болт і такий самий болт зверху. Теж під головку на 13. Є. Так, після чого у нас генератор спокійно виліз. Натяжна система ролика. Натяжного виглядає. Ось. Хочу показати вам Вон такий болт. Зараз зніму, покажу вам усе. Ось так виглядає сама натяжна система. Ось той болт, що ми підлазили, натягуючий. Потім далі стоїть корпус, шайба, ролик. Пильник і гайка. Все дуже просто і оцим болтом регулюється натяг. Натяжний ролик. Все з ним добре. Ідемо займатися генератором. Все спокійно міняється, не потрібно знімати колеса, як фахівці знімають на СТО колеса. Підкрилок, щоб зробити роботу дорожчою. Все спокійно знімається в підкапотному просторі. Так, як чуємо. Самі підшипники шату не мають, а більш за все недостатньо там смазки. Добираюсь до підшипників, потім покажу. Так, позалажував смазку у підшипники, у великий, у маленький і цікава фішка. Друзі, витягнув я ротор і там були щітки. Щоб назад вставляти ротор, я не знав спочатку, що робити, тому що столкнувся з такою проблемою вперше. Дивіться, друга кришка тут, щоб її зняти, вона знімається тільки з середини полтами. А як зарядити щітки, непонятно. Побачив маленький отвір і щітки надавлюються, вставляються в корпус, а берете маленьку проволочку і. Перешкоджаєте їхньому висуванню. Тепер спокійно ми вставляємо ротор, витягуємо оцю проволочину і щіточки стають на своє місце. Отака хитрість у японців. Так, все, зібраний наш генератор. І тепер витягаємо. оцей все, щиточки стали на своє місце, писку ніякого немає. Підшипнички ми змазали. Так, знімаємо захисну, захисне кольцо і заложуємо в підшипник натяжного ролика. Смазочки гарно не жаліємо. Так, є Раз. і надіваємо назад. Те ж саме робимо з цієї сторони. Беремо такий ножичок, підковирюємо. Раз. Все, заложили і закрили. Так же саме на генераторі заложили смазки. Якщо у вас підшипники не розбиті, Знімаєте кольцо, заложуєте туди новенької смазочки і все. Натяжний ролик у вас абсолютно роботоспособний. Не потрібно бігти за новим у магазин. Те ж саме зробили ми із генератором. Е, провели ревізію підшипників. Підшипники там в належному стані, заложили смазочки, тому що. Від температури смазка потихеньку, звідти уходить. Так, друзі, продовжується історія із е, пищанням і свистом ремня. Так, генератору я ревізію провів, змастив усі підшипники. Генератор у нас працює чудово. На автомобілі Рубіж 146. Тисяч кілометрів і не подобається мені помпа. Зняв я помпу заменю заодно, як кажуть, одним махом. Так, помпа тут стоїть. Рідна фірма Магна. Від фірми Магна. Ось якщо видно. Так. І заказав я нову помпу від фірми Лузар. Непогано себе зарекомендував даний виробник по запчастях на вази, тази різні. Є помпа на Nissan Жук, на тіїду вона ж підходить. Ось так виглядає, в принципі. Їй робота одна крутити крильчатку і ганяти воду в системі. Все чудово, абсолютно ідентично. Дивіться, для порівняння. Абсолютно все одинакове. Так, у комплекті йде прокладка. Е, тут апаранітова у лузарі. А рідна була отака металічна із. Чи герметик, чи якась резина на ній. Ну, в общем, Цю прикладку мусорку ставимо паранітову і ставимо лозарівську помпу. Щоб добратися до помпи, я не розбираю пів автомобіля, як це роблять на СТО, щоб зробити ремонт подорожче. Як бачите, стоїть у мене все на місці, колесо, підкрилок, знімаю генератор. І спокійно добираюся до помпи і до всіх інших шківів кондиціонера, натяжний ролик, тобто все знімається звідси. Також е бачив на Ютубі, там зливають повністю, повністю систему е із. Автомобіля, щоб замінити помпу. Друзі, цього робити абсолютно не потрібно. Не відкривайте ні кришку, ні на розширительному бачку, ні на радіаторі. Не відкривайте. Відкручуєте спокійно помпу. Вся ось рідина зливається в отакий ось бачок, в отакий ось тазик. літрів три злилося антифризу як бачите, під автомобілем сухо, весь антифриз у мене в тазику. Та рідина, яка була у верхній частині двигуна, вона збігла. Ми її процідимо і знову здальємо у охолоджуючу систему. Все, зараз ставимо на місце нову помпу, як бачите, ось показую вам. Як це виглядає місце. Ставлю помпу, одягаю ремень і запускаємо двигун. І так, помпа у нас стоїть. Установлюємо шків. Він кріпиться на трьох болтах. Ще на відео розказують, що щоб замінити помпу, потрібно опускати двигун, піднімати або опускати, щоб вийшла помпа. Друзі, знімається спочатку шків, а потім знімається помпа. І не треба ніякого тут лишнього руху. Все це робиться без проблем, не знімаючи ні колеса, не відкручуючи опору двигуна, не потрібно піднімати, опускати двигун. Все робиться спокійно. Знімаєте генератор і у вас з'являється доступ до всього. Все, працюю далі. Так, все замінив. Замінив помпу, поставив генератор. Так, поставив ремень на місце, натягнув. Натягую я так, щоб, як бачите, отой участок між кондиціонером і колінвалом. Підлазити знизу рукою, щоб ремень перевертався на 90 градусів. Так, прийшов час запускати. Да, залив після того е, антифриз назад там було 2 літри залив потихеньку потрошку заливаємо в оцю горловину горловину радіатора все антифриз у нас в нормі е, трішки так заливаємо і прокачуємо оцим патрубком щоб виганяти лишні повітря Так. Ну що, друзі, ремонт у нас вдалий. Все, чудово, тихенько працює. Це мені абсолютно вдалося зробити в підкаботному просторі. Не потрібно, не потрібно знімати там ні колеса правого, ні підкрилка, як робляться на сервісах. Розбирають вам пів автомобіля, щоб зробити ремонт більш об'ємним і дорожчим. Все робиться з однієї сторони в підкапотному просторі. Міняється помпа, хоч то заміна у вас ремня, хоч натяжного ролику, без проблем все робиться в підкапотці. Не потрібна вам ні яма, як бачили, ні підйомник. Можна робити все. В обичному гаражі без проблем.